Вітання усім телеглядачам! В ефірі телепроєкт «Вікові традиції». І сьогодні ми поговоримо про восьму заповідь «Не свідчи ложно на ближнього твого». Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Отче Ігоре, потрактуйте нам восьму заповідь. Як це розуміти? Не свідч ложно на ближнього твого. Що це означає і як її дотримуватися? Скажіть нам, будь ласка.
Ну, ложно це зі старослов'янського. Лож, то на наше перекласти, це є неправда, це є брехня. І ця заповідь нам, е, немов говорить е, про те, що Господь нам забороняє безчестити нашого ближнього, застерігає від фальші і обману. Е, Кожна людина має право, має право гідності, та як у Бога, так і перед людьми. І ніхто не має права тої гідності забирати. Ми маємо свою, та, своє добре ім'я. Це практично добро. Що таке добре ім'я? Це добро, без якого важко жити на світі. Напевне, кожен з нас переживав такі періоди, коли щось на нас або неправдиво казали, або обчорнювали десь. Це якраз є оті гріхи проти тої заповіді. Але тоді, коли таке відбувається, то людина себе відчуває якоюсь покинутою, якоюсь е, залишеною, відчуває себе е, поза, е, поза суспільством. Та? Тому що навіть, навіть коли оці речі вони є неправдиві, та, все одно воно дуже сильно б'є по, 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 по людській гідності, по людській психіці. Та. Тому ми так само, кожен з нас має дбати за свою честь, захищати свою честь, ну і, звичайно, підтримувати свою честь. А як можемо її підтримувати? Е, Можна захищати так честь іншу людину, честь свою, і, відповідно, показувати та добрими ділами, що кожен з нас виконує те, що е, належиться до доброго імені кожної людини. Та. Як нам показує досвід, сильні люди терплять мовчки. Та? Ось, а, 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 а слабкі е, люди, то вони е, дуже сильно можуть бути збентежені, можуть е, навіть отримувати якісь нервові, нервові зриви. Та. Тому це ще одна причина, щоб Ми могли, Ісус вчить нас поважати один одного, та? І Ісус вчить нас оберігати гідність один одного. Та? Ну, для християн це є якраз дуже добре, коли ми можемо захистити, для кожного, знаєте, добре, коли ми можемо захистити, коли говорять непристойні і безсоромні речі про іншу людину, або так само такі самі вчинки. Кожен з нас має остерігати, мав би остерігатися, та, в своєму житті обмовлянь, ганьби, сіяння якоїсь незгоди, зневагу, зневажати інших, та, осудження або якоїсь підозри. Це є все оті гріхи проти, проти цієї восьмої заповіді. Та. Ще, що б я хотів сказати про цю заповідь, що е, наклепник чи той, хто задав шкоди доброго імені людини, е, має повернути тій людині, мав би повернути тій людині добре ім'я. Та, і це називається е, реституція. Якщо є, наприклад, е, якщо добре ім'я, то порушене, та, то потрібно вибачитися, відшкодувати якусь моральну шкоду. Та? Якщо є якась потерпіла людина навіть на матеріальному, то тоді так само має людина інша відшкодувати теж і, і, і ті матеріальні збитки. Та. Маємо з тої обов'язок любові. І з того обов'язку любові, навіть коли людина і згрішила проти тої, проти цієї чи проти іншої заповіді, то ми маємо брати приклад від Бога. Він нас не судить суворо, правда? Він е, е, хоче е, своєю любов'ю нас е, повернути до, е, до нормального життя, до нормальної поведінки. Е, і якщо ми так не будемо робити, як каже Отче наш, то що? То і якщо ми судимо суворо та когось, клеймимо там, кажемо, яку там кару, та докоряємо, та, ну то відповідно Господь нас бачить, та, і відповідно так само і нас буде судити.
Докоряємо.
Каже, не судіть і не судимі, не судимі будете, або, каже Євангелія, та, якою мірою міряєте, такою і вам відміряно буде. Бог є правдою так само, та? І тому так само забороняє нам фальшивити, Забороняє говорити неправду і лицемірити. Ну, напевне, знаєте кожен, що це все означає. Так. Диявол є батько брехні і сам брехун. Ті речі нам каже сам Ісус Христос. Та, обвинувачуючи фарисеїв, що вони його несправедливо звинувачуючи, каже, диявол ваш батько. Та, тому е, диявол брехун, а Бог є правда і правдомовець. Він каже, е, я говорю правду, тому що я від Бога прийшов, а Бог є істина. Тому не будьмо, то такий, може, закінчу таким закликом, не будьмо е, дітьми брехні або дітьми диявола, та, а будьмо дітьми Божими і завжди стараємося говорити правду. Ну і на завершення цієї, ніби така коротенька заповідь, на завершення хотів би сказати, що е, е, так само е, вона застерігається заповідь говорити нам е, ті неправду, десь свідчити ложно в суді. Ми знаємо, що свідчили ложно проти Христа, та було приходило багато кривосвідків. Та ми знаємо, що ті є були багато процесів проти е, демократів в часі е, тоталітарного режиму. Знаємо і про процес Василя Стуса, зокрема, та, е, і інших, та, е, де та така е, лжа, оце лжесвідоцтво, воно рахувалося, що воно в нормальних речах, та ніби <laughs> ті вороги народу, ми мусимо їх любою ціною засудити. Та. Але е, оці речі, е, ми знаємо, ну, Бог говорить, що є, що є недобре. Та. Е, і мали би ми їх уникати. Чи то було тоді, чи то є тепер. Дякую.
Дякую вам за таке хороше трактування восьмої заповіді. З нами був отець Ігор, Надія Петрик, телеканал Броди online. До нових зустрічей. Зустрінемось.